Всім привіт! В цьому випуску про найгарячіший матч попереднього вікенду. Арсенал приймав Манчестер Юнайтед в рамках четвертого туру англійської прем'єр-ліги. Чи можна вважати закономірною цю ось вирвану на останніх хвилинах перемогу гармашами? Як можна оцінити повернення Зінченка в основу Арсенала? А також в чому парадоксальність цього сучасного Манчестер Юнайтеда Еріка Тен Хага? Про це все максимально цікаво я буду намагатись розказати вам в цьому випуску Сухої аналітики. Поїхали! Спочатку поговоримо про білдап Манчестер Юнайтед, тому що він був певною мірою нетиповим, такий не часто зустрічається, а Арсенал напротив грав в те, що ми вже знаємо зазвичай. Це от три два п'ять в результаті або три два чотири один, як завгодно це читати. Тому про Арсенал ми знаємо, як грав, а про Манчестер Юнайтед давайте розберемося. Про білдап Манчестер Юнайтед можна говорити довго, тому що він не був таким однорідним. Він мав е, не шаблон якийсь такий певний, а каркас, я би це назвав, два центральних захисника, які стояли трішки ширше, розходились, і Каземіро в опорній зоні залишався. От, а на цей каркас вже вішалось багато різних додатків, які намагались запутати карти супернику. Ну, для початку найчастіший такий маневр – це те, що Онана дуже багато, він прям виходив і грав на рівні е, з центральними захисниками. Можна описати це як трійку захисників, так? З Онана посередині. Інша опція, яка часто використовувалась, це Еріксон. Еріксон опускався теж в лінію захисту, причому це було незалежно від того, як діяв Онана. Тобто можна було побачити їх чотирьох в лінію там разом з захисниками. Міг опуститись лише Еріксон, а міг лише Онана. Ось так. А щодо флангових захисників, то вони теж діяли доволі хаотично. Далот особливо часто піднімався вище, Ван Бісака частіше все ж залишався на своїй канонічній позиції з правого захисника і по флангу бігав, це такий гравець більше, йому важче щось всередині зробити, але він теж часто шукав простір там десь в півзахисті повище. Одним словом, визначити, у що саме грав Манчестер Юнайтед, як вони мали проходити блок Арсенала, було важко. Важко, тому що вони постійно міняли свою систему, і важко, тому що це, по суті, не працювало, так? Якщо так згадати за весь матч, в яких епізодах Манчестер Юнайтед проходив передачу захист Арсенала, то, можливо, там один або два рази це згадається, і те з нюансами, так, що там десь вони швидше вели, хтось не повернувся і таке решта. Тобто визначити, яким чином це повинно було працювати, важко, тому що воно не працювало. А що справді працювало? Ну, таких два елементи насправді я би виділив. Ну, по-перше, це Онана, на який, який просто дуже холоднокровно грає, так, він чекав, поки на нього висунеться потрібна кількість футболістів, ну там взагалі на захисний блок Арсенала, і тоді віддає просто якісну середню дальню передачу на футболіста Манчестер Юнайтед.
Ось це декілька разів повторювалось за гру, це класно. А також те, що працює Манчестер Юнайтед ще з прото-сульшерського періоду, так би мовити, це контратаки. Так? Скільки було потрачено на якийсь комбінаційний футбол за часів Еріка Тен Хага вже два міжсезоння, так? А працює все одно в основному швидкість Решфорда, і зараз Гарначо ще додався, ну і взялось нового нападника, теж насправді на швидкості дуже якісний. Епізод, в якому забивав Манчестер Юнайтед, насправді дуже добре показує і першу мою тезу, і другу. Тобто, дивіться, спочатку вони розігрують м'яч біля своїх воріт, роблять там біля десятка передач, але зону якусь вільну ніде не знаходять. Можливо, це Арсенал так настільки якісно, так пресингує там, або високий блок, швидше навіть до пресингу вже в даному епізоді, що немає якогось варіанту для короткої передачі, аби вийти. Там в якийсь момент в Каземіро є зона така невеличка, але, ну, по-перше, там був невеликий коридор часу, його закрили, ну і, в принципі, через Каземіро зазвичай не намагаються отак виходити в передачу, все ж більше Еріксона шукають або Бруно Фернандеша опускання. Далі Ван Бісака намагається віддати якусь, я б сказав, невиправдано небезпечну передачу, так? Цю передачу перехоплюють, і тоді вже Манчестер Юнайтед починає сідати в захист, але в якийсь момент просто Еріксен робить зворотнє перехоплення, так? І тоді Манчестер Юнайтед відразу видно, наскільки вони якісно вибігають в контратаки, так? Ось дивіться, в цьому моменті зупинимо. По суті, свої швидкісні дуелі виграв і Решфорд зліва, так і Олександр Зінченко теж варто признати, що Антоні він швидкісну дуель програє в цьому епізоді. Далі атака закінчується тим, що Еріксен віддає дуже якісну передачу на Решфорда. Решфорд, тому він зараз і головна зірка Манчестер Юнайтед, тому що він такі епізоди здатний вирішувати. На ньому, по суті, два футболіста, але він за рахунок того, що вони його доганяють, він чекає правильний момент, зміщується назад всередину, і вони обоє. Особливо, я б сказав, що тут помилився Бен Вайт, який був ближче, і він, відповідно, повинен зміщення всередину страхувати, так? А зміщення зовні футболіст, який позаду нього повинен би страхувати. Це так працює насправді зазвичай. Обидва рухались синхронно, <laughs> насправді, що точно так не повинно працювати. А Решфорд попав під самісіньку стієчку і відкрив рахунок. Ось так Арсенал, в принципі, краще виглядав в стартові хвилини матчу, а Манчестер Юнайтед відкрив рахунок. Ми ще повернемося до того, як розвивав свої атаки Манчестер Юнайтед, і зробимо свої висновки, але поки хронологічно, який м'яч забив Арсенал в свою чергу. Тут варто зауважити, що в Арсенала з білдапом все набагато стабільніше, в плані того, що в них є два головних кроки. Перший – це коли Зінченко зміщається в опорну зону, інший – це коли Зінченко просувається по флангу, так? Ну, відповідно, інші партнери по команді теж на це реагують, там, зокрема, Деклан Райс в опорній зоні повинен або стати трішки правіше, коли є Зінченко, або ну, залишитись по центру, коли його нема, ну і, відповідно, Бен Вайт теж.
реагує на це, може більше просуватись, коли Зінченко теж по флангу, або відповідно залишається в трійці позаду, коли Зінченко йде в опорну зону. І Манчестер Юнайтед в більшій мірі реагував на ці переміщення Зінченка. Коли він зміщався всередину, то вони перебудовувались в чотири два чотири, Бруно Фернандеш піднімався трішки в лінію, ну, вони утворювали одну лінію разом з вінгерами і Марсіалем, таким чином, що Марсіаль і Бруно Фернандеш перекривали передачі на Райса і Зінченка, так? А ось по флангах Решфорд і Антоні відповідали за зони просто по флангу, щоб там не проходили передачі в ідеалі на вінгерів Арсенала. Ну і, власне, просто там вільні напівфлани, фланги вони перекривали, так вони так рухались зліва направо. От, а коли Зінченко зміщувався на свій фланг, тоді стандартних чотири два три один, тоді всередині трикутник в обох команд, спарені фланги в обох команд, відповідно, залишались лише форварди на двох захисників кожної команди. Тобто там було все більш-менш зрозуміло. І, і Манчестер Юнайтед, в принципі, це розумів. Вони перебудовувались правильно. Але, але давайте розглянемо відразу зустрічну атаку Арсенала після пропущеного голу, як вони забили. Ось дивіться, Зінченко просувається по флангу, бачимо там Нкетія, який має на собі два захисника, він опускається, відповідно, Ліндельоф може по ньому висунутись. Ну це все дрібні переміщення, насправді найважливіше відбувається ось там на фланзі. Бачимо, що Антоні, який в принципі мав би грати по Зінченку, висувається на Габріеля, який з м'ячем. Це вже в принципі не дуже добре, тому що Антоні якби відповідає тепер за спарений фланг, так, в Арсенала. Ось по Зінченку мусить дограти. Тут треба відзначити, що Марсіаль, який мав би бути по двох захисниках Арсенала, він дуже пасивно в центрі залишається. Він от якраз та людина, яка досі грає по системі, в якій Зінченко зміщається всередину. Так? Можливо, найбільша провина на ньому, хоч він доволі далеко від епізоду. Так от, Антоні висувається на Зінченка. Звісно, пряму передачу він на Олександра не дає віддати, але в таких випадках всі футболісти професійні знають, що треба робити. Передачі через два на третього, тобто він обігрується через партнера, який опускається трішки глибше і відразу віддає передачу на вільного партнера. Таким чином м'яч таки доходить до Зінченка. А далі, далі просто висококласна реалізація цієї нагоди від Арсенала. Дивимося. Глобально переваги в атаці ще немає, але ось тут в зоні справа в захисті Манчестер Юнайтед три в два. Це дуже використовують якісно гравці Арсенала. Забігання Мартінеллі за спину, трішки більше простору для Еді Нкетії відразу утворюється, так? Тому що за ним реагують. На Нкетію потім повинен висуватись Мартінес, центральний захисник.
А Еріксен вже тоді біжить страхувати зону Мартінеса. Це виконується вже якби опорниками на автоматі. Нкетія віддає в дотик на Мартінеллі. Ну тут варто сказати, що Лінделоф вже в принципі не готовий до гри на таких швидкостях. Подивіться, як його розмотало бідно від цих швидкостей, і він там намагався встигнути і за передачею, потім назад. Ну, в общем, ви все бачите, так? По факту його гравець мав час прийняти, оцінити і покотити в центр поля назад. Ну і Еріксен, так, Еріксен покинув свою зону, з якої потім Едегор забив. Тут же треба сказати, що це все Еріксен робив навіть на рефлексах, там в дев'яносто п'ять відсотків випадків це би була правильна дія все-таки. Але конкретно в цьому в ідеалі треба було би все-таки залишитись в опорній зоні, оцінити, що там Едегор вбігає, а в зону центрального захисника ніхто не вбігав. Але глобально в цій атаці в завершальній фазі це все ж клас гравців Арсенала в першу чергу. Зінченко, Мартінеллі, Нкетія, всі ці взаємодії – це просто топ, космос. Ну якщо розглядати цей епізод з точки зору Манчестер Юнайтед, то глобально помилка відбулась там. Марсіаль і Антоні десь дещо пасивніше зіграв Марсіаль, Антоні навпаки висунувся, коли треба було уважніше зіграти по Зінченку. І зрозуміло, чому Тен Хаг не хотів, щоб Роналдо в нього грав в нападі, і були би подібні епізоди, так? Не зрозуміло тільки, наскільки Марсіаль і Антоні в цьому плані краще. Ось про що йдеться. А загалом, якщо порівнювати білдапи Манчестер Юнайтед та Арсенала, то, знаєте, таку фразу приписують Брюсу Лі, не знаю, наскільки це правда, що він більше боїться того суперника, який тисячу раз тренує один удар, а не тисячу різних ударів тренує. Так от, ну, в футболі ця фраза підтверджується в певній мірі, ну, тому що Арсенал, знаєте, виглядав солідніше в цьому плані. Так, Арсеналу вдалося захопити м'яч, ініціативу. Вони час від часу то й проходили захисний блок Манчестер Юнайтед, та як в цьому епізоді доводили, доводили все до ударів при розіграші м'яча. Манчестер Юнайтед це було набагато менше. Манчестер Юнайтед це все одно досі про контратаки. Особливо після того, як Манчестер Юнайтед провів заміни і в нападі залишились Гарначо, Решфорд і Хойлунд в центрі нападу, то це було просто таке, знаєте, супер бігуче тріо. Також хорошим підтвердженням моєї тези про Манчестер Юнайтед і контратаки, ну, попри інші контратаки, в які вони вибігали, це контратака, в якій Гарначо забив гол, ну там з сантиметровим офсайдом, його в результаті не зарахували. Але я просто пропоную оцінити, як якісно ця команда розбігається. Так, там, по суті, окрім Гарначо, ще Решфорд справа, і, в принципі, дуже, дуже це все добре дивиться, прям як Форсаж одинадцять з Віном Дізелем на мінімалках. І ще давайте статистичне підтвердження своїх слів вам наведу. В першому таймі Манчестер Юнайтед більше володіє м'ячем, але завдає один удар по воротах і створює там на ікс джі набагато менше. Так? В другому таймі навпаки в півтора рази менше володіння м'ячем, зверніть увагу, при тому більше ударів по воротах, більше ударів в ствір воріт, більше ікс джі. При тому, згадайте, давайте в першому таймі Який був цей гол забитий, так, це ж по суті контратака була після перехоплення від Еріксена, так? Ну тому, а в другому таймі ще треба додати цей гол з офсайдів, тому що його якби в статистику не внесли, але ми розуміємо, що це був епізод на контратаці створений. Ну, тобто Манчестер Юнайтед чим менше володіє м'ячем, тим якісніша ця команда стає. Це спадок Сульшера все ж таки. І зрозумійте мене правильно, тобто я не хочу критикувати Тен Хага за те, що він використовує те, що реально добре працює, те, що в нього є такі швидкі футболісти. Але з іншого боку, парадоксально трішки трансферна політика тоді дивиться Манчестер Юнайтед, коли вони собі купляють за дорого голкіпера, ну так, дорожче трансферної вартості голкіпера, який спеціально під build-up, коли він захисників тих, які йому не подобаються, так я про Магуайра в першу чергу. Магуайр, до речі, вийшов і нічим не зіпсував малини, ну тому що і так нічого не було, особливо в білдапі. Ось, тобто ці усі рухи, які спеціально під побудову комбінаційної команди, а в результаті все одно е, працює контратаки. Ладно, треба, е, треба теж зауважити, що на цей матч був відсутній Мейсон Маунт, можливо, якби він грав, а то Манчестер Юнайтед так трішки півзахисників порозпускав, там Фреда в Баварію повернули, Забіцера, так, ну тому, можливо, і в цьому проблема теж. Ну, але це якби теж проблеми Тен Хага. Я вже казав, чому я буду до нього критичніше відноситись, тому що гроші тратяться саме під Тен Хага, під його футбол, гроші тратяться немалі, він ще другий сезон в команді, якби від Манчестера пора вимагати якогось серйозного футболу і результату. Я думаю, ми це зарахуємо за висновок про Манчестер Юнайтед і підемо далі по грі, по хронометражу. А там Арсенал вирвав перемогу на останніх хвилинах. І давайте подумаємо, наскільки це було закономірно. Наскільки вони заслужили цю перемогу, заслужили вони, як на мене, її тільки тому, що вони її вирвали. Так? Там, те, що вони на останніх хвилинах більше йшли, більше намагались, на кутових і пропустити могли, в принципі, так. Ось шампанське п'ють переможці. Ну і Гріліш в основному. До чого я це? Арсенал насправді конкретно в цій грі не був кращим. Я вважаю, що Арсенал має більший потенціал на турнірній таблиці, більше набрати очок. Можливо, вони навіть все ж поборються за чемпіонство з Манчестер Сіті знову. Ну, тому що в них працює те, що повинно працювати в команді чемпіона. Вони можуть взяти м'яч і провести атаку в передачу попри суперників. Так? В Манчестер Юнайтед цього немає. Їм буде важко проти умовних там середнячків. В Арсенала це має краще йти, ну, тому що в них там працює build-up, ось що важливо. Забив цей вирішальний м'яч, перший з двох, власне, він, він і може вважатись вирішальним, Деклан Райс. І Деклан Райс, знаєте, це людина, яка собі вже місце в стартовому складі забронювала. Ем, по крайній мірі на мене, не через цей забитий м'яч, просто він насправді дуже якісний в опорній зоні, в перехідних фазах просто незамінний, він багато підбирань робить, перехоплень, після цього він відразу розвиває свої атаки, і це те, що треба для сучасної команди, тому що коли простору вже нема, Проводити атаки набагато важче. Ось ці перехідні фази, коли одна команда втрачає м'яч, інша, вони найважливіші. І ось в цих найважливіших фазах Деклан Райс просто чудово себе показує. Тому якби він в старті буде, я в цьому переконаний. Питання тільки, хто буде поруч з ним. Чи буде зліва від нього Зінченко, чи буде справа від нього Томас Парті. Для мене особисто це питання відкрите. Ми розглядали епізод з Зінченком, де він брав участь в гольовому е, в голі першому, так, це було добре від Зінченка справді, але загалом я б не сказав, що це перформанс, який повинен йому там щось гарантувати. Е, зовсім ні. Томас Парті, Зінченко, я думаю, це конкуренція, якої Артета і хотів. Хто її виграє, я не берусь судити, чесно кажучи. Хотілося б, щоб Сашко, звісно, але побачимо. Ще є Кай Гаверц, який на кінець-то вийшов на ті позиції, на які ми його і чекали, коли вже всі нападники в строю, він якби і грає на позиції десятки, умовної там, якщо це можна так назвати, так, ну тому що дві десятки це забагато на полі. Ну от він поруч на полі з Едегором, так? І що хочеться сказати, Кая Гаверца дуже мало, так? Е, ніби як його не видно, він е, дуже мало дотиків до м'яча зробив, насправді, це підтверджується статистикою, але разом з тим він майже заробив пенальті, там ВАР його скасував, але це, знаєте, від настрою судді залежить і ну, від, від самого арбітра, тобто е, насправді якісна дія, вривання в штрафний, ще в нього був один епізод в першому таймі, де він там з метрів, е, мабуть, семи-восьми просто не попав по м'ячу якісно, хоч теж повинен був забігати. Взагалі, мені здається, Кай Гаверц – це його основна якість, він робить забігання дуже якісні, такі ось в штрафний майданчик, він е, чекає на цю передачу, тому він десь менше між лініями цей м'яч знаходить, тому що він е, біжить завжди в зону завершення, загострення е, за спини суперникам, десь відкривання між центральним і фланговим захисником, десь відразу в зону завершення. Це його робить небезпечним. Але все одно, знову ж таки, мені здається, цього мало. Мало, щоб зараз собі гарантувати місце в старті, той самий Тросард чимось цікавіший навіть був. По крайній мірі, його дій більше, він загострює навіть з глибини, він все одно може прокинути і пробити. Не знаю, якби, що на це чекати. Мені здається, що дозволити собі одночасно Едегора і Кая Гаверца на полі зараз для Арсенала це надто багато. Обоє мало забирають, обоє можуть пропасти і бути якимись дуже активними, небезпечними там два-три рази за гру. Такі ось мої думки про цей матч, а ви мені напишіть, що ви думаєте, чи зможе Арсенал включитися в гонку за чемпіонство з Манчестер Сіті і чи буде Зінченко основним в цьому сезоні в Арсенала. Я вам дякую, що додивились цей випуск до кінця. Дякую, що ви поставили мені вподобайку. Підпишіться на канал, будемо дивитись футбол далі разом. Все, щасливо всім, до побачення.